Услід за календарною до Рівного прийшла і французька весна. Впродовж місяця в рамках одноіменного фестивалю рівняни зможуть поринути в традиції та культуру найромантичнішої країни світу. Організатори кажуть, цьогорічна французька весна, попри відносно невелику кількість заходів, буде доволі неординарною. Стартує фестиваль десятого квітня з музичної вистави «Неділя за містом», яка відбудеться в органному залі обласної філармонії. Присмак Франції для рівнян даруватимуть Ан Баке, Ізабель Гранде та Катрін Вейл.
Приїдуть до нас три чудові співачки, одна співачка, верніше, і дві піаністки, які зробили концерт на замовлення музея Дорсе Паризького. Музика, яку вони підібрали, яку буде виконуватися твори, це твори популярної музики кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Як на мене, увагу притягнуло, наприклад, мою виконання творів на фортепіано в чотири руки.
Не залишаться рівняни і без традиційної ночі французького кіно. Для перегляду підібрали дванадцять найкращих короткометражок Франції за останні роки. Переглянути фільми радять і самі французи.
Cinema, the night of the cinema, it's something which is quite famous in France.
Хотів би звернути увагу на ночі короткого метру.
It has been launched something like ten years ago.
Такі ночі є популярні у Франції. В нас вони були запроваджені років так десять тому.
You buy a ticket in France and you spend the whole night, and you can even now start to spend the full weekend in a cinema.
Дивився фільми, які будуть у вас показувати, і переконаний, ніхто не засне.
So I agree, you need to have some break.
Родзинкою фестивалю стане цифрова виставка, присвячена французькому письменнику Альберту Камю. Її особливості організатори поки що тримають в таємниці. Переглянути ж експозицію рівняни зможуть в Рівненській обласній універсальній бібліотеці з п'ятнадцятого квітня.
Ми будемо її ілюструвати так, як смарт-виставку. Мені пощастило, я знаю, що це таке. Минулого року я в Лондоні в Національній галереї бачила таку виставку, де були зібрані плакати всіх світлин Леонардо да Вінчі. Тобто ми маємо уявлення. Більш того, ми дуже добре укомплектовані на сьогоднішній день такими електронними пристроями.
Проходить в рамках французької весни і конкурс творів на тему «Мрії уві сні та наяву». Їх до двадцятого квітня необхідно надсилати до Рівненської обласної організації Французького альянсу. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».